Привіт, малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми будемо говорити про найважливішу людину у світі. Про тебе. А як тебе звати? Чудово! А тепер дізнаємось, хто ти такий, яка ти дитина. Я дівчинка. У мене є ім'я. Мене звати Оля. У мене є очі, рот, носик, вушка. Усе як у вас. Я люблю гратися, співати та малювати. А що любиш ти? Дітки, а зараз давайте пограємо в гру. Повторюй за мною і додай свої слова. Мене звати. Мені років. Я хлопчик. Я дівчинка. У мене очі. Я люблю. У мене є друг. У мене є подруга. Я живу в. Я вмію. Я хочу стати. Розумнички, а зараз послухайте казочку. Жила була дівчинка на ім'я Марічка. Вона любила малювати. У неї були карі очі і довге волосся. Вона мріяла стати художницею. Дітки, про кого ця казка? Схожа на тебе ця дівчинка чи ні? І якщо схожа, то чим? Сьогодні, дітки, ми дізналися, хто ми, що кожен з нас особливий. Обов'язково після заняття розкажи мамі чи татові, як тебе звати, скільки тобі років, що ти любиш робити і ким ти хочеш стати. Молодці, дітки, ви сьогодні чудово впоралися. До нових зустрічей, друзі, і пам'ятайте, ви найкращі.